Привіт! Вітаю вас на каналі Бізнес-аналіз українською. Мене звати Аня, і сьогодні ми починаємо наше швидке занурення в ай ті бізнес-аналіз. Почнемо сьогодні ми з основної базової термінології, а також визначенню вимог, класифікації їх і їх визначенню. Тому поїхали! Почнемо ми з домашнього завдання. Чому? Тому що я хочу, щоб ви його таки зробили. А, а для того ви його маєте знати. В першу чергу це прочитати е, три розділи з БАБОКу. Це розділ два два, два три, два чотири. Це про, знов-таки, основну термінологію, класифікацію, ієрархію вимог, а також визначення основних зацікавлених осіб, стейкхолдерів. Якщо у вас немає БАБОКу на даний момент, не біда, в описі до цього відео будуть посилання, в яких ви можете знайти визначення наступних термінів. Хто такий бізнес-аналітик, що таке бізнес-аналітична інформація, що таке вимоги, requirements, і також що таке дизайн в контексті бізнес-аналізу, бо я вам натякну, це не тільки картинки можуть бути. Це з теоретичної частини. З практичної частини ваша задача, важлива задача – написати приклади вимог до системи аплікації, яку ви обрали. Також в описі до цього відео я вам дам а, табличку, де ви їх можете собі записати. Їдемо далі. В першу чергу, незважаючи на те, що я вірю, що ви прочитаєте, хто такий бізнес-аналітик, можливо, ви знаєте, хто такий бізнес-аналітик, ви вже почали роботу бізнес-аналітика, але я б хотіла сфокусуватися на тому, що бізнес-аналітик – це людина, яка виконує бізнес-аналітичні задачі, не зважаючи на назву позиції, яка в неї є в тій чи іншій компанії або організації. Тобто, теоретично, якщо ви не працювали в ай ті, але ви бачите з того, що ви читаєте в БАБОці, що деякі активності ви вже робили, значить ви виконували бізнес-аналітичні задачі, просто ви про це, можливо, не знали. І я б казала вам подумати, чи ви десь застосовували бізнес-аналітичні навички вже, і згадати про це на інтерв'ю, на яке ви скоро підете. Я в це вірю. А крім того, я б хотіла сфокусуватися тут також на одній важливій такій речі. А, з моєї точки зору, це те, що бізнес-аналітик відповідальний за виявлення справжніх потреб клієнта. Перепрошую за а, помилку на слайді. А, знову-таки, чому це є дуже важливо? Тому що я як бізнес-аналітик працюю вже дев'ять років, і дуже часто трапляється така ситуація, що приходить клієнт з тим, що в нього є ідея, як його життя може статися кращим, ліпшим і так далі. Але він не говорить, про яку потребу він хоче закрити. І тому моя задача як бізнес-аналітика – визначити цю справжню потребу і потім зрозуміти разом вже з командою, як цю потребу ми можемо задовільнити для того, щоб клієнт отримав максимальну користь. Тобто ми намагаємося знайти справжню потребу, ми не йдемо відразу в рішення і не віримо, що клієнт правий і вже знає, що йому потрібно. Що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях. Наступне, що таке вимоги? Насправді мені дуже подобається визначення з а, Бабоку, що вимога – це зручне представлення потреби. Тобто, коли ми пишемо вимоги, ми завжди маємо розуміти, яку цінність ця вимога принесе. Це може принести користь з точки зору технічної, з точки зору бізнесу, з точки зору вирішення якоїсь проблеми якогось конкретного стейкхолдера, або є маленьким таким блоком для вирішення більшої проблеми. Перепрошую, потреби. От. Упс. Не ті слайд, не в ту сторону. Йдемо далі. Далі в нас йде класифікація вимог. Отже, якщо вас на інтерв'ю питають, які ви знаєте вимоги, це вас питають саме про це. У нас є чотири основних види вимог. Це бізнес-вимоги, це вимоги як бізнес-цілі, кей пі ай, якісь загальні виміри успішності того чи іншого бізнесу або цілей цього бізнесу. А вимоги зацікавлених осіб. Вимоги зацікавлених осіб в нас йдуть на рівень нижче, вони є більш специфічні, і вони пов'язані з бізнес-вимогами, те, що вони їх розширюють. Власне, якась ідея, можливо, того, що нам треба зробити в системі. Вимоги до рішення або solution requirements. Я б сказала, це те, з чим на початку ви будете працювати найбільше. А це функціональні вимоги і нефункціональні вимоги. Це вже те, коли ми пишемо, що в нас має бути система, і умовно в нас там має бути ця кнопка, бо ми віримо, що ця кнопка прискорить роботу нашого користувача. І також вимоги до переходу або transitional requirements. Вимоги до переходу – це вимоги, які е, ми маємо мати собі в голові на початку або записати е, десь, тобто ми їх маємо записати по-любому. Е, це вимоги, власне, як ми будемо переводити систему стару систему на нову систему, які процеси мають бути змінені зі старих на нові, що ми для того маємо зробити, щоб воно запрацювало. Бо ми можемо зробити дуже класну систему, але не врахувати якихось факторів того, що е, людей треба навчити, е, процеси треба змінити і так далі. Тому це має бути все описано і зрозуміло на початку. Від початку. Далі, приклади вимог. Отже, уявімо собі, що вам треба, бо ви хочете, бо ви розбираєте а, якусь стрімінг-платформу. Під стрімінг-платформою я розумію Netflix, Disney плюс, Amazon Prime, а, H B O Max, якісь українські сервіси, яких я не дивлюся, але вони також існують. І бізнес-вимога те, що ви хочете збільшити ваш прибуток через те, що ви утримуєте ваших користувачів, тобто ваші користувачі не йдуть там наліво, умовно. А що кажуть стейкхолдери? Хто у вас стейкхолдери? Це фінанси. Фінанси кажуть, що нам треба, щоб ці користувачі з нами залишалися. Ну, тобто, тільки так ми можемо вийти на якісь хороші показники. Далі ми дивимося, що, які функціональні вимоги в нас будуть для цього потрібні. Тобто, це не так, щоб ви їх відразу пишете, ці функціональні вимоги. Тобто, у вас є бізнес-вимога, у вас є стейкхолдер-вимога, і потім йде цілий процес е, виявлення потреб, е, брейнштормінгу, прототипування, якогось модель, моделювання solution а, але на цьому етапі уявимо, що ви це вже все знаєте, і функціональні вимоги у вас звелись до того, що вам необхідно а, зробити персоналізовані рекомендації, а, вам зробити е, ліпший experience того, що ваша система працює на різних типах девайсів, тобто на, на ноутбуці, на телевізорі, на вашому е, телефоні, і не треба ні, робити ніяких додаткових е, сильно дій для того, щоб це все визначити. Е, власне, це є приклад вимог функціональних. Стосовно вимог е, до переходу, е, це зробити план про те, як контент буде показуватися цим нашим користувачам, які в нас будуть заохочення, що нам треба з точки зору технічної, щоб це забезпечити. От, це є приклад того, як ви можете задокументувати вимоги для себе, для своєї системи, яку ви обрали.
Окей, так, їдемо далі. Тут дуже цікаве питання постає, як мені знайти вимоги до вже існуючої системи. І найцікавіше, що я вам хотіла сказати, що, що тут вам прийдеться застосувати дві речі. В першу чергу ми познайомимося з такою технікою, як research. І вам треба дуже робити багато а, ресерчу, і також на даний момент застосувати трохи вашої уяви. Тобто, тому що є дуже багато ресурсів, і на тих ресурсах можуть писати дуже загальні речі, ви маєте це якось для себе зрозуміти і згрупувати. Там, як шукати? А, я б казала, що перед тим а, ви маєте визначитися в першу чергу з системою, яку ви е, хочете описувати надалі. Е, далі я б написала просто, що якщо я шукаю бізнес-вимоги до стрімінг-платформи, я пишу, які є вимоги для стрімінг-платформи. Тобто, найліпше писати англійською, тому що англійською буде більше інформації. А, і ви дивитеся, що вам показує. Також можна написати, які є тренди в розвитку стрімінгових платформ. В моєму кейсі це стрімінгові платформи. Які є тренди, що там відбувається на ринку. І можете також пошукати Business Model Canvas. Чому? Тому що він описує якраз сторону того клієнта, сторону там, де приходять гроші, і сторону там, де гроші витрачаються. Загалом воно показує ще ту пропозицію, яку вони надають своїм клієнтам, користувачам, і воно вам може дати якусь додаткову інформацію. Як читати Business Model Canvas, ми про це зробимо окреме відео не в рамках цього курсу. От. Тобто це ви шукаєте інформацію, ви її гуглите. Якщо у вас є питання, напишіть мені в описі до цього відео, і ми з вами про це поговоримо. Знову таки, нагадую за домашнє завдання. Приклади вимог до системи платформи аплікацію, яку ви обрали по тому темплейту, який я вам показала у відео. Також в описі до цього відео ви знайдете посилання до ресурсів, де ви можете знайти визначення термінів, і ми читаємо ВАВОК. Дякую, <laughs> дуже дякую і до наступних відео. Ваші коментарі під цим відео, вподобайки завжди вітаються. Гарного вам дня, па-па!